Дуже мені хочеться додому, до тебе, на тихі води, на ясні зорі. Шкода, що не можна мені поїхати в Колодяжне. Писала Леся Українка в листі до матері з Одеси. Ніби нічим не відрізняється Колодяжне від інших сіл Волині, але на весь світ стало відомим завдяки тому, що тут проминули дитинство і юність майбутньої видатної поетеси Лариси Петрівни Косач, Лесі Українки. На околиці села батько майбутньої поетеси Петро Антонович Косач придбав садибу, де від тисяча вісімсот вісімдесят першого року оселився із сім'єю. За переказом, тут недалеко від садиби були два великі колодязі. Їх вода славилася чудовим смаком, мабуть, саме тому і поселення назвали Колодяжним. Два невеликих будинки потопають в зеленім саду. Білий Лесин будинок і сірий будинок Косачів. Вікна і віконниці будинку Косачів були пофарбовані в сірий колір, від чого і пішла його назва. Лесин будиночок при сонці чи в місячну ніч ніби світився своїми білими стінами, тому назвали його білим. На даху веранди прилаштували для Лесі солярій. Рожева кімната була не тільки спальнею, а й робочим кабінетом. Блакитна кімната. Біля коминку Леся писала, відпочивала. Дім Косачів у Колодяжному був своєрідним Волинським університетом. Тут збирався цвіт української інтелігенції, велися літературні розмови, лунала музика. Школи Колодяжне немало, але Леся Українка, яка щоліта тут жила, навчала грамоти сусідських дітей. Мальовнича природа Колодяжного, місцеві легенди й перекази надихали поетесу. Вона першою на Волині збирає перекази, записує обрядові пісні. Звідси поетеса надсилає Івану Франкові до друку першу збірку віршів «На крилах пісень». Тут народжується цикл «Пісні про волю», поеми «Русалка», «Самсон», драматичний твір «Блакитна троянда».
З кінця вісімдесятих років невблаганний наступ хвороби змусив поетесу шукати порятунку на далекому півдні, але думками вона лишається на Волині. Незважаючи на хворобу, Леся ще двічі у тисяча дев'ятсот п'ятому та сьомому роках приїжджає до Колодяжного. Це були її останні зустрічі з батьківською оселею. Заклавши у Варшавському банку цей маєток, батьки додали гроші до жалюгідного гонорару доньки, склавши цим, як сумно вона жартувала, єгипетський фонд поетеси, що дав їй змогу виїхати на лікування. Саме тут, у Колодяжному, із-під пера цієї тендітної жінки, яка була приречена на тридцятилітню війну з хворобою, на вічні мандри в пошуках сонця, народилися пророчі рядки. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать.